Доброго дня! Тема сьогоднішнього заняття – стилістичні засоби української мови. На які питання звернемо свою увагу? Що означає поняття стилістичні засоби? Які стилістичні ресурси різних мовних рівнів – фонетики, лексики, морфології, синтаксису? І останнє питання, на яке ми звернемо свою увагу, це яку роль відіграють стилістичні засоби у нашому мовленні. І так, починаємо свою роботу. Українська мова володіє величезним арсеналом виражальних засобів, у тому числі і стилістичних. Що ж таке стилістичні засоби, або ще ми їх називаємо стилістичні ресурси? Стилістичні засоби – це елементи мови, що мають стилістичне забарвлення – емоційно-експресивне, оцінне, функціонально-стильове. Для кожного стилю властиві свої стилістичні засоби. Так, для книжних і розмовного стилів характерно використання функціонально забарвлених засобів. Наприклад, використання термінів характерно для наукового стилю, а використання слів в переносному значенні для художнього стилю. Існують ще експресивно забарвлені засоби, які характерні для художнього, розмовного стилів, рідше для публіцистичного. Бо вони надають мовленню певного стильового забарвлення. Інтимне, ласкаве, фамільярне, урочисте, офіційне і так далі.